Про інвесторів. Знаєте, навіть стоїть черга інвесторів в Україну. Стоять і чекають. Їм потрібні умови. Перш за все, умова – це мир. Але добре, навіть як буде мир, що їм треба? Їм потрібно, їм потрібно таке бізнес-середовище, яке вони знають в своїх країнах. І, наприклад, ця угода про асоціацію, яку ми вже з вами, з Україною підписали, вона дає цю гарантію. І що означає, наприклад, ця угода? Це повна зміна роботи судової системи, зміна роботи державних органів влади. Чому? Бо є корупція. Чому є корупція? Ну, зрозумієте, можна піти так далі, так далі. Ось, наприклад, ця угода, ця торгівельна частина, е- яку, на жаль, думаю, всі розуміють, під тиском кого відклали ще на рік, е- ця угода дає, якби, це така дорожня карта, те, що треба робити.
Напрямок.
І напрямок. І як воно буде дійсно втілюватися, тоді ці інвестори вже не будуть боятися сюди зайти.